Як здавали Крим? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати декілька дуже важливих акцентів і наголосів щодо подій лютого, березня, квітня 2014 року, як український Крим окуповувала Московія і що робив чи не робив, а повинен був робити уряд в Києві. Власне, розпочинаємо. Ви знаєте, чому я вважаю, що ця тема є дуже важлива? Такий маленький відступ зроблю. Насправді в людей немає цілісного уявлення про те, що відбувалося, чому відбувалося, які справжні причини, як мало би бути, як могло би бути. В людей навіть немає уявлення, а що про це говорить законодавство. Про різні речі, насправді, в даному випадку анексія Криму і бездіяльність чи зрадлива діяльність певних представників влади – це просто один із прикладів. Але насправді оця модель нерозуміння, оця модель відсутності критичного мислення, відсутності читання першоджерел, в тому числі законів, Конституції України, вона зберігається і дотепер. І насправді це таке величезне-величезне вікно Овертона. Ну і сам факт невиконання Конституції, він відкрив можливості до того, що відбулося насправді і в 2022 році. До повного провалу, до підготовки війни, до викрадення української землі політико-економічними методами всупереч 13-14 статті і так далі. Але повертаємося до Криму. Янукович втікає, а як же ми потім дізнаємося через ті медальки, які Путін роздавав своїм зеленим чоловічкам, захоплення Криму вони розпочали реалізовувати 20 лютого. В період з 20 там, по 25-26 лютого зелені чоловічки в Криму вже з'являються, вони без розпізнавальних знаків, з бронетехнікою, московською бронетехнікою, але знову ж таки без розпізнавальних знаків. Путін каже, це не наші, іхтамнети там і так далі, і так далі. В ніч на 27 число захоплюють вже перші урядові будівлі. Власне, приблизно такий порядок. Ну і потім поступово-поступово видавлюють звідти українських військових, ну а потім референдуми, і потім це все кремлівська кодла кричить, що Крим наш. Приблизно така ситуація, приблизно така хронологія. Я хочу зупинитися на діях нашої тогочасної влади, на тому, що вона робила, що вона не робила, а була зобов'язана робити для того, щоб дати людям системне розуміння, а що ж таке відбувалося. І перше, з чого я розпочну, це введення воєнного стану. Турчинов, як виконуючий обов'язки президента України, відповідно до Конституції України, відповідно до закону про оборону України, був зобов'язаний ввести воєнний стан.
Це саме обов'язок, підкреслюю, а не право. Цей обов'язок не було виконано. Причому закон про оборону говорить, якщо існує хоча б загроза втрати цілісності, суверенітету, втрати території і так далі. Відбувалася не загроза, а відбувалася окупація Криму. Це перше, тобто це був просто прямий обов'язок. А що відбулося тоді в контрольованих ЗМІ? Нам зробили дві підміни, я собі написав тут короткий план, щоб нічого не забути. Першу підміну, яку нам ЗМІ розтиражували дуже широко і яку дотепер багато хто не розуміє. Ми не можемо ввести воєнний стан, тому що ми не можемо оголосити війну Росії. Приблизно такий зміст, от в такій короткій тезі. Там різні варіації, різні формули, але суть зводилась до того, що от, ну ми ж не могли оголосити війну Росії, це ж якісь неадеквати, ідіоти вимагають воєнний стан і так далі. І це насправді величезна-величезна брехня. Поясню вам на дуже-дуже простому прикладі, я його наводив колись в одному з своїх ефірів чи відео, чим відрізняється війна і воєнний стан. Оголошення воєнного стану – це коли от в тебе є свій будинок, там своя територія, на тій території є там літня кухня, гараж, там город, садочок там і так далі. На твою територію вривається сусід, каже, це моє, тепер цей гараж і цей кусок садка мій, і все. Що таке оголошення воєнного стану? Це коли ти обдзвонюєш там всіх, всю вулицю там, і кажеш, зараз я кличу всіх своїх родичів, братів, сватів і так далі, беру в руки все, що в нас є, там зброя, сокири, молотки там, і т.д. і т.п. і йду обороняти свою територію. Що таке оголошення війни? Це коли ти в тій самій ситуації переходиш і кажеш, хочеш захопити той самий гараж там, чи літню кухню свого сусіда. Ти нападаєш, а тут ти обороняєшся. Це є дуже важливі ключові відмінності. Це різні правові режими. Хоча треба сказати, що правовий режим стану війни, а не воєнного стану, він насправді не регламентований. Ну, це пов'язано з іншими особливостями. Я з цього приводу брав в свій час інтерв'ю Віктора Івановича Шишкіна. Можете глянути на моєму телеканалі. Але перша підміна – це було прирівняння оцих речей. Друга підміна. В Раді національної безпеки України і оборони, в рнбо, в той момент часу відбулася така підміна своєї відповідальності колективною безвідповідальністю. Турчинов провів декілька нарад в рнбо, і на тих нарадах в тому числі проводилися якісь голосування, і нам потім кажуть, що Турчинов хотів ввести воєнний стан, але хтось там був проти, рнбо не проголосувало. Так от, Кожен орган має дуже чіткий свій функціонал. Дуже чіткий насправді. Це в нас все розмито, але розмито на практиці. Але насправді в законодавстві України все дуже чітко регламентовано. І є права та обов'язки президента України. Введення воєнного стану – це обов'язок президента України. Рада національної безпеки і оборони – це всього-навсього дорадчий орган при президентові України. Як би його не розпіарювали, як би його не піднімали, як би рішеннями рнбо не хотіли прикрити свою діяльність чи свою бездіяльність, рнбо – це тільки дорадчий орган при президенті. Це треба розуміти, це дуже важлива насправді деталь. І коли виконуючий обов'язки президента Турчинов в той момент часу здійснював якесь голосування, то це насправді було просто прикриття для себе. Щоб прикритися, тому що я не виконав обов'язок, але я тут кажу, а тут рішення рнбо. Та давайте ще на вулиці всіх бомжів, які скло збирають, запитаємо їхню думку, прибиральниць запитаємо, хай всі проголосують, щоб більша маса людей була. Головне, коли організовувати таке голосування, наперед знати, як вони проголосують. І в такий спосіб можна прикрити будь-яку відповідальність. Тільки є момент, що це все прописано чітко в законодавстві. І це обов'язок саме президента. І отут ми підходимо <clears throat> до дуже важливих деталей. Нам ще одну підміну вклали в голови про те, що от ми не могли тоді захиститися, українська армія не була готова. Я до цього пункту повернуся, але задам таке одне питання. А який наказ віддавали українським військовим? Ну, щоб розуміти, що армія була не готова, це означає, вони не виконали якийсь наказ. Так? Тепер, Володимир Замана. Генерал-полковник Володимир Замана в останній рік президентства Януковича до 18 лютого очолював Генеральний штаб. На цій посаді зараз сидить генерал Залужний. Це для розуміння наших глядачів. Генерал Замана передбачав можливість того, що щось в зв'язку з подіями на Майдані, що щось буде відбуватися в Криму. І він провів там в січні на військові навчання і залишив там додатковий контингент. Тобто на військові навчання приїхало більше військових, і хтось залишився в горах. Це додатково до того військового контингенту, який вже і так в Криму знаходився. Окрім того, ще в січні генерал Замана розробив план захисту Криму.
І цей план, він, знаєте, в загальних рисах він вже звучав на різних, скажімо так, медійних майданчиках, просто не так голосно все було. Нам багато хто розказує, що от ми ж не могли тоді йти на повномасштабну війну з Московією. Так Московія і також не була готова до повномасштабної війни. Вона просувалася рівно настільки, наскільки їй дозволяли. Згадайте, як в свій час вони пробували захопити Тузлу. Кучма тоді якийсь візит за кордон зробив, так все воно випадково співпало. А на місці військові командири дали наказ ставити кулеметні гнізда. На цьому тоді це припинилося. Потім всю заслугу в тому, що відстояв Тузлу, приписали Кучмі, але насправді це було не так. Насправді Кучма самоусунувся, він дав зелене світло тоді московським військовим. А все вирішили командири, які діяли відповідно до законів і відповідно до Статуту Збройних сил України. Так от, вертаючись до плана Замани, в чому він заключався, якщо дуже спрощено на пальцях пояснювати? Блокування військових баз Чорноморського морського флоту, різне блокування, в тому числі перекриття траси, в тому числі вкопування танків, мінування там і так далі, цілий комплекс заходів. Мінування всіх аеропортів, аеродромів там і так далі, щоб неможливо було ніде висадити десант. Приведення, очевидно, всіх сил в бойову готовність, дання наказу їм знищувати будь-кого схожого на ворога і зачистка всіх зелених чоловічків. Це якщо дуже-дуже спрощено, багатьох деталей ми не можемо знати, вони не публікувалися, скажімо так, в інтернеті. Ну і знову ж таки, це був секретний план, але він був, і про нього вже неодноразово говорилося. І я в тому числі особисто спілкуючись з генералом Заманою, ну, я знаю точно, що він був, і його просто не виконували. Хто і чому його не виконував? Тут є дуже-дуже важлива деталь. Знову ж таки, того ж самого генерала Заману в Верховній Раді після втечі Януковича представляли фактично як майбутнього міністра оборони. А потім, коли він почав вимагати вводити воєнний стан, давати наказ військовим, ну, міністром оборони став не він, а став Тенюх. Це дуже цікава насправді деталь. І зараз багато хто кидається захищати Тенюха, от, а що він мав зробити? А що має зробити міністр оборони в країні, на яку напали? Як ви думаєте, що? І тут, знаєте, дехто з націоналістів, які там можуть підтримувати Тенюха, вони займають позицію, якщо якісь факти не відповідають моїм уявленням, то тим гірше для фактів. Ну, це ваша позиція, тільки вона позбавляє вас реального розуміння того, що відбувалося. Згадайте хоча б епізод, де Тенюх в ефірі телеканалу говорив з офіцером з Криму, і офіцер вимагав від нього дати наказ.
Як себе поводив Тенюх? Згадайте, згадайте. Тому що це дуже-дуже насправді знаково. Коли нам розповідають, що в Криму там всі військові, там перейшли на бік Московії і так далі, це все повна брехня. Це було зовсім не так. Всі родичі військових, батьки, сестри, куми, брати, свати зривали всі телефони, ходили під всі будівлі в Києві в той час, під Міністерство оборони, під РНБО, під адміністрацію президента. І вимагали: дайте наказ, зробіть хоч щось. А то тут наказу не даєте, зелені чоловічки, прийшли, стріляти їх не можна, то не можна, нашим сім'ям вже погрожують і так далі, а що робити? Дуже цікаві насправді деталі. А далі, з приводу того, чи здатні були наші військові, чи не здатні. Знаєте, один такий є цікавий епізод. 95-та бригада під час окупації Криму вже вилетіла зі зброєю в обмундируванні, вже вилетіла на зачистку Криму. 79-та бригада була готова це зробити. Це точні перевірені дані. Про 79-ту бригаду в свій час це казав той же ж Скрябін. Він казав, що я не уявляв, що в нас хлопці, що в нас такі космонавти є з таким озброєнням там і так далі. Приблизно дослівно я відтворюю те, що він сказав. 95-ту бригаду завернули в повітрі від зачистки. Хто це завернув? Хто? Ну, зі запитання. Ну, от хто міг дати такий наказ? І це запитання не риторичне, тому що за цим запитанням повинна стояти подальша кримінальна відповідальність. І не тільки за цим. В той же час нам малювали картину героїв з розряду Мамчура. Пам'ятаєте такого полковника, який промарширував з двома прапорами, там ще щось йому кричали «стріляй», там з автоматами, оці московські іхтамнети без розпізнавальних знаків. Тільки що цей герой зробив як військовий командир? Чи він дав наказ оборонятися? Чи він дав наказ на виведення військової техніки? Якщо давав, то коли? І ще багато інших запитань. Але тих запитань в пресі не давали. Чому? Тому що тоді потрібен був піар, а потім з допомогою того піару, перепрошую, а потім з допомогою того піару потрібних людей заводилися в свої політичні списки. В той час, коли насправді ми, значну, не ми, а власне влада тодішня, значну частину військовослужбовців і їхніх сімей в той час просто кинула. Я в тому числі особисто спілкувався з братом офіцера СБУ, який був тоді в Криму. І я знаю, як вони висіли просто в повітрі, дайте нам наказ, чи переведіть, чи що нам робити, чи евакуація, чи ще щось, чи ще щось. Таких питань дуже-дуже багато. Питання не риторичні, тому що непокаране зло зростає. Те, що ми дозволили тоді зробити безкарно, безнаказано здати Крим, а я впевнений, що така здача не відбувалася безкоштовно, наслідками цього стало в подальшому те, що наказ про одностороннє припинення вогню, відхід з порожнього Луганська, Іловайськ, Мінська зрада, Дебальцеве. Починаючи з 19-го року абсолютно ідентичні речі говорив Зеленський.
Давайте глянемо в очі Путіну, там ще щось, готуємось до шашликів, там не будемо збільшувати і забезпечувати армію, бо треба будувати дороги. В той час, коли вже попередження було від Британії і від Сполучених Штатів про напад. Це ж все насправді взаємопов'язані між собою речі. Є причинно-наслідковий зв'язок. Ну і треба розуміти, ми за 30 з лишнім років незалежності не покарали жодного злочинця такого високого рівня, які доводили сучасну Україну до теперішнього стану. Це в тому числі і є причина, чому повномасштабний напад взагалі відбувся. Тому що якщо глянути на стан України в 91-му році, на стан економіки, на кількість зброї, в той час дуже сучасної, на наявність ядерної зброї, ще багато чого, довести таку країну до такого стану, як в 2022-му, ну це високопрофесійна і глибоко продумана робота була. Ну, але на завершення я хочу ще один акцент ставити. Знаєте, нам постійно казали, західні партнери не зрозуміють, там ще щось, ще щось. Проте весною 2014 року британці запитували нашу владу, чи розпочинаємо ми консультації в рамках Будапештського меморандуму. Турчинов сказав, ні-ні-ні, не розпочинаємо. От така дуже важлива деталь. Починаючи з 2014 року, жоден президент чи виконуючий обов'язки президента не спробував запустити Будапештський меморандум, розпочати консультації відповідно до Будапештського меморандуму. А Будапештський меморандум – це є договір, виходячи із Віденської конвенції. Можна багато собі що там думати, що прописано, що не прописано, але насправді в юриспруденції це все досить набагато-набагато чіткіше. І є дуже детальний правовий аналіз Будапештського меморандуму того ж Віктора Івановича Шишкіна. Жодна українська влада навіть спроби не зробила його запустити. Поведінка західних партнерів, ну ви знаєте, це ж також все постійно відбувається в динаміці. І коли в 2014 році вони подивилися на поведінку офіційного Києва, побачили, як ті виляють хвостом, як ті одною рукою нібито воюють, другою торгують, третьою продають Крим, вони якби розуміли природу тих процесів, які відбуваються в нас. І вони йшли шляхом своїх особистих, шкурних інтересів. Так, це треба розуміти, світом керують інтереси. Якщо ми себе не захищаємо так, як повинні були б захищати, то, відповідно, і вони не спішили включатися. Ця шизофренія ж насправді продовжується. Проте, знову ж таки, первинність винуватості лежить саме на нашій владі. І це нам потрібно розуміти. Чому я зробив такий детальний аналіз? Ну, ви знаєте, по-перше, зараз якраз дев'яті роковини того, як було захоплені урядові будівлі в Криму. Їх можна було зачистити, можна було захистити, можна було реалізовувати план Замани.
Але цього не було зроблено. І я отаку детальну картинку дав для того, щоб в людей складалося системне розуміння того, що відбувалося. Системне розуміння полягає в можливості об'єднання багатьох різних компонентів, багатьох різних подій. І того, що відбувалося фізично, і того, що мало би відбуватися відповідно до законодавчого поля, і конкретні дії чи бездіяльність, і де чиї обов'язки, і ще багато-багато всякого. Таке комплексне розуміння, воно необхідне для того, щоб в цілому розуміти, а що ж відбувається в Україні. Тому що проти нас працюють дуже глибоко продумані, системні, страшні вороги. І ми повинні створювати свою систему. А створення цієї системи починається з того, щоб глядачі отаких відео прийняли для себе вольове рішення. Я розумію, що наші вороги дуже сильні. Я готовий довго, системно, згуртовано їм протидіяти. Ось це найважливіше. Дякую вам всім за увагу. Складне відео насправді, але дуже важливе, на мою думку. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Це дуже важлива ваша допомога. Запросіть друзів підписатися на канал. В такий спосіб ви сприяєте формуванню україноцентричного інформаційного простору. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.